Сигналізація спрацювала о п'ятнадцятій на другу ночі. У місті Острог невідомі проникли в супермаркет.
В ході огляду місця події ми виявили, що йде пошкодження вікна і видно рух був в самому приміщенні даного супермаркету. Ми разом зі службовим собакою зайшли на територію вже всередину цього приміщення і затримали там одного зловмисника, який був в камуфляжній формі і в балаклаві.
За п'ятнадцять хвилин у приміщенні знайшли і другого хлопця. За балаклавами обличчя ховали двоє місцевих сімнадцятирічних юнаків. Обидва з благополучних родин, що вчаться і досі до кримінальної відповідальності не притягалися. При затриманні зловмисники опору не чинили та не тікали. Поліцейські вилучили у них напаковані сумки. Попередньо загальна сума вкраденого сягає тридцяти тисяч гривень. Туди неповнолітні грабіжники напхали не аби що.
Йшли ножі, автоматична зброя, пістолети, воздушки, годинники чоловічі, зажигалки. Ну, така чоловіча серія.
Після розбитого вікна юнаки одразу пошкодили камери спостереження. Вже далі пішли поверхами супермаркету.
Охорона самого цього маркету ця їхня приватна, то вони вже їх бачили не раз тут, цих хлопців, що вони приходили тут, дежурили, розглядали все. Так що вони вже планували.
Затримані пояснили оперативникам, чому вночі рушили до супермаркету. Говорять, мали повернути чималий борг. Кому і за що наразі невідомо. У відділі ж поліції озвучили сподівання на своє найближче майбутнє.
Ну, якщо буде термін там, ну, условний, два чи три роки, то це буде взагалі добре. Надіюсь, що я поміняю свій характер, якщо буде условний.
Слідчі за фактом крадіжки з проникненням у приміщення відкрили кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу. Чи мали намір неповнолітні використати зброю для скоєння нового злочину, правоохоронці ще будуть встановлювати. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.